Півроку назад я наткнулася на думку, що люди проектують ненависть через те, що вони не розуміють, чому вони притримуються певних цінностей. Я пам'ятаю випадок з дівчиною, яка в Дубаях, ну, з нею сталася така прикра ситуація, ви, напевно, знаєте, Марія її звати. І з нею сталася прикра ситуація. І дуже багато жінок в коментарях, вони просто злорадствували, писали, що так їй і треба. І я, типу, думаю, типу, чому ви це робите? Тобто, чому ви таку ненависть відчуваєте до людини, яка працює в ескорті? І я зрозуміла, що ті люди насправді проектують, можливо, певну заздрість, тому що ти хотіла легкого життя, а от тобі легке життя, а я пашу. Тобто, тому що я насправді не розумію, чому мої цінності реально важливі, чому те, що я не торгую своїм тілом, реально цінно, чому моя, наприклад, достоїнство, моя гордість, чому це для мене важливо, я цього не розумію. І тому я тригерюся від того, що хтось ніби easy живе. Розумієте? І я бачила це в них, я зрозуміла, що люди не усвідомлюють, чому вони притримуються <laughs> тих чи інших цінностей, вони не розуміють їх цінність. Вони роблять так, тому що так треба, бо вони бояться соціального осуду. Все. Все.